Добрий день, любі дітки! Вітаю вас на занятті. Що на світі найсмачніше? Може, краби чи ікра? Може, ще щось найдивніше? Є багато різних страв. Креми, соуси, салати, ще рулети та супи. В українську теплу хату завітай, будь ласка, ти. Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Ось півмісяці у мисці, а над ними в'ється дим. Бо гарячі, масло тане. Чи ж ви знаєте, що це? Це вареники в сметані, найсмачніші над усе. Вареники – це українська національна страва у вигляді відвареного тіста і начинки з картоплі, м'яса, капусти, грибів, сиру або фруктів чи ягід. Готову страву подають зі сметаною чи смаженою цибулькою, а вареники з вишнями та маком посипають цукром чи медом. Тісто для вареників може бути з різних видів борошна. Вареники настільки поширена, смачна українська страва, що існують пам'ятники варенику в Україні та в світі, де є українці. Тож сьогодні зробимо аплікацію вареники. Нам потрібні кольоровий папір, картон, клей, ножиці.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині. Частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. І дорослий, і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, Частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. І дорослий, і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Ось такі в нас з вами вийшли варенички у горщику. Діти, робіть свої вареники, малюйте, клейте і надсилайте нам. На цьому кажу вам до зустрічі. Бувайте!